Всім моїм глядачам щирі вітання! З вами Світлана Білик. Ви на каналі Академія кінезіології. Сьогодні ми поговоримо про банани. Ви, напевно, трохи знаєте про корисність бананів, можливо, і про те, як вони дозрівають, чим вони відрізняються. А також ми поговоримо про те, як вибрати банани та не завдати шкоди своєму здоров'ю. Про зелені банани я вже говорила у своєму відео 10 продуктів, які містять ферменти. В описі під цим відео ви знайдете посилання. Можете подивитися, якщо вам буде цікаво. І як ви знаєте, банани є різні. Є жовті, є зелені, є такі вже перестиглі, що аж стають вони коричнево-чорними. Є зеленкуваті, є жовтуваті. Все це ви можете спостерігати на ринку, в магазинах і бачити різнокольоровість бананів. Ви бачите на картинці, які є банани. І ось саме в зелених бананах є фермент амілаза. Це фермент травлення, який розщіплює крахмаль до глюкози, глікоген і інші вуглеводи і забезпечує їх засвоєння зі спожитої їжі. Найбільша кількість амілази виділяється слинними залозами, коли ми тільки починаємо їсти, коли ми тільки починаємо жувати. І амілаза також виділяється підшлунковою залозою. Якщо недостатньо в організмі амілази, то процес травлення значно погіршується. А чому це так? Та тому, що молекули крохмалю, ми знаємо ще зі школи, з хімії, мають дуже складну свою будову. І без попереднього розщеплення вони не можуть засвоюватися в кишечнику. Тому потрібний фермент амілаза. Так ось, повертаюся я до бананів. Банан – це ягода. Ось така ягода. Не фрукт, не овоч, а ягода. Банани в Україні не ростуть. Банани експортують нам з теплих країв. Ми це все знаємо. Так ось, банани зривають ще зеленими, ось такими, як ви бачите на картинці. Тобто такі банани зелені, вони є крохмально розщепними, про що я вам щойно говорила. Потім їх пакують в рефрижератори. В рефрижераторах підтримують температуру плюс 13, плюс 15 і їх експортують у різні країни, в тому числі і в нашу Україну. Якщо банан помістити в низькі температури, то банан дуже швидко чорніє, так і не дозрівши. Ось візьміть банан зелений чи жовтий, і просто положіть в холодильник, де плюс 4 температура. Ви помітите, що через деякий час, через кілька днів банани почнуть чорніти. Тобто дозрівання не буде і банани почорніють. Зберігання при низьких температурах відбувається без додавання газів або без процесу газації. Знаєте ви це чи не знаєте, але зараз про це я вам розповім. Ну і, звісно, жовті банани ми любимо всі, тому що вони смачні. А ось для того, щоб отримати ось такі жовті банани, запускається процес дозрівання, примусового дозрівання. Це вже відбувається в нашій країні. Банани з прохолодних рефрижераторів дістають, поміщають в спеціальні камери і підвищують температуру до плюс 18-20 градусів. А потім цю камеру заповнюють банановим газом. Цей газ є сумішшю азоту 95% і етилену 5%. Що ж таке етилен? Етилен – це фітогормон. Він синтезує всі рослини, крім водоростів. Тому він, напевно, не є страшно небезпечним для людини. І якщо зелені банани помістити в газовану камеру, то від 3 до 7 діб відбувається дозрівання банана від зеленого до жовтого. І вони тоді вже стають готовими до продажу. Дозрівання бананів контролюється параметрами газації і терміном витримки в таких камерах. І ось на картинці ви бачите банани різного ступеня зрілості. Чим же відрізняються банани, крім кольору? Перше, харчова цінність в усіх бананах практично майже однакова. Незрілий, зрілий, перезрілий – тотожньо майже. У кожного кольору ступеня зрілості є свій смак. Попробуйте зелений і попробуйте жовтий, і попробуйте вже перезрілий коричневий. Зовсім різні смаки. Третє, у будь-якого кольору бананів однакова кількість мікроелементів. Четверте, зелені банани, як я вже говорила, містять фермент амілаза. Тобто вони крохмалорозщепні і сприяють нормалізації процесу травлення. П'яте. Перезрілі банани, які мають коричнево-чорну шкірку, вони найлегше перетравлюються і можуть підійти для людей, які мають проблеми з процесом травлення. Шосте. Банан, який має чорні цяточки, чорні плямки. Вчені кажуть, що такі банани є лікувальними.
Але почуйте мене, це є банани спеціального сорту. Їх до нас в Україну не привозять. Немає експорту таких бананів в Україну. Принаймні, я таких не зустрічала ніде. І якщо ви побачите в магазині, на ринку такі банани з чорними цятками, скоріш за все, що вони вже зіпсовані і їх споживати не можна. Ну і продавати, звісно, не можна. Але ж продавцям все одно, ми ж це знаємо, їх цікавить прибуток. І ще один факт. Зелені нестиглі банани містять більше натрію, який необхідний для водно-сольового балансу в організмі людини. А у стиглих бананах більше калію та інших вітамінів. Причому у них більша калорійність, ніж у зелених. Трошки більша. І ось які банани їсти, вирішувати вам самим. А краще, якщо ви навчитеся тесту Омура, і ви зможете тестувати продукти, які вам підходять особисто вам, не вашим родичам, не вашим друзям, не вашим сусідам, а особисто вам. Як користуватися тестом Омура, у мене є відео. Посилання на нього ви знайдете під цим відео і зможете навчитися робити самостійно тест Омура і визначатися, підходить вам цей продукт чи не підходить, купувати вам його чи не купувати, організму добре від нього буде чи зле від нього буде. І ось при покупці бананів ми помічаємо на деяких, що є наліпочки. Що ж ці наліпочки означають? Ось з цього приводу я відправилася на наш ринок, щоб познайомитися, які ж наліпки ліплять на банани, які продають. Тут немає ніяких наліпок. Йдемо далі. Практично декілька видів наліпок або зовсім без наліпок. Банани жовті і трапляються трошки з зеленинкою. Ось виявляється, що продавці бананів взагалі нічого не знають про коди на бананах. Їм все одно, що продавати, аби був попит на товар. А вони ставлять, знаєте, оце коди.
А де він ще був?
Не знаю, якісь вони чотирьохзначні, можуть бути, п'ятизначні коди можуть бути.
Подожди,
А це виходить, що там, знаєте, як ото в нас кидають нітрати і не кидають нітрати.
ага.
А де вони?
Да.
4, 14, 2.
Ну, вона вкусна, це фірма хороша, це фірма і ще є там доля.
Тут теж на коробці немає, да? Зверху?
Ні, там нема на
Я більше нічого.
Нема ніде. Скільки бананчиків?
75 гривень.
75 гривень. Ну дайте мені віточку.
То може подати, подати.
Можу подати вам? Так ось, про наклейки, про наліпки на бананах. Чому ми їх повинні знати і чому ми за ними повинні стежити, якщо нам важливе наше здоров'я? Наліпки – це важлива інформація для покупців, таких як ми. На наліпках повинен бути код PLU – Price Look Up Code. Це набір цифр, який може бути трьох видів. Перший вид. Перша цифра 3 або 4. Це банан, вирощений інтенсивним методом, швидко вирощений, пришвидшено. Ну, живемо за принципом час – гроші, потрібен прибуток. Тобто при цьому методі вирощування додають пестициди, добрива і отримують швидко бананчики. А бананчики – це гроші. Другий вид коду – 5 цифр, перша цифра 9. Це органічний продукт, зібраний руками, без добрив і пестицидів. Звісно, що це найкращий варіант, але як дізнатися, де які коди? Ви самі бачили, що на ринку я не побачила. А потім я ще й по магазинах, по маркетах пройшлась, і також я не знайшла цього коду. І третій вид коду, також 5 цифр, перша цифра 8. Банан генетично модифікований. ГМО. І знову ж таки, ми цього не можемо побачити. Ось що від нас скривають. Код банана, де ми не можемо вибрати органічно чистий продукт. Нам розповідають, що банани хороші, що банани смачні, на вигляд красиві. Ми приносимо додому і ми не знаємо, що ми їмо. Якщо ж банани вирощують великі господарства, подібно нашим сільськогосподарським, які мають великі поля, аналогічно так само є плантації бананові в теплих країнах. Так ось, на великих бананових плантаціях обробку дерев роблять не вручну там з якогось пульверизатора. Звісно, це гвинтокрил підіймається над плантацією і проводить розпилення над деревами, щоб захистити від шкідників, мошок, мух і так далі, щоб отримати хороші плоди. Ну і, звісно, дерева піддобрюють, щоб вони краще плодоносили. Тому що ж ви розумієте, спека, а плоди треба отримати смачні і багато. Ось що скривається за цими кодами. Продавці про цей код не знають. А одна продавчиня сказала, а мені все одно, що продавати, аби люди купували. Так що думати вам, що купувати.
Як же все-таки вибрати банани? Ви бачите на екрані фази зрілості банану. Друга фаза – це зелений банан, тільки зібраний і готовий до транспортування, а також готовий до газації. Третя фаза – це зелено-жовтий колір. Це йде початок дозрівання банану. Четверта фаза – це жовто-зелений банан. За 10 годин він буде готовий до продажу. П'ята фаза – це жовто-зелений банан з носиком. І ось п'ята фаза, жовто-зелені банани з носиком, вони підлягають реалізації на протязі 3-4 днів. Шоста фаза – рівномірно жовтий банан. За 10 годин він повинен реалізуватися, інакше він перейде в сьому фазу. І сьома фаза – це жовтий з коричневими плямками. Їх продавати заборонено і, звісно, їсти їх вже також заборонено. Ось подивіться, банани у мене пролежали 3 дні. Я спеціально їх протримала 3 дні, щоб подивитися, що з них стане. Вони почали братися чорними такими коричневими плямками, і там, де вони з'єднуються, вони також почали чорніти, а були такими гарними-пригарними. Продавець їх так прихвалював, прихвалював. І що я хочу сказати? Ми ж не споживаємо зіпсований кефір, просрочене молоко, м'ясо, яке вже вийшов термін придатності, ну і інші продукти просрочені. Тому треба вміти вибрати банан також з любов'ю до себе. Всю їжу, не тільки банани, потрібно вживати помірно, без переїдань, щоб не завдати шкоди своєму здоров'ю. І це не означає, що якщо банани їдять друзі, то банани 100% підійдуть вам. Ще раз кажу, тест Омура підходить вам особисто чи не підходить. І ще один цікавий факт про банани. Більшість імпортованих бананів в Україні – це кормові банани, тому що їх легше доставляти, вони легше дозрівають і менше норм природнього убутку. Ну і, звісно, також вони дешевші. Більш смачними та дорогими є маленькі банани, їх називають бебі. Вони більш ароматніші, шкірка в них тоньша. Ви, напевно, бачили такі, але часто ви не дозволяєте собі купувати дорожче і корисніше для вашого здоров'я. Потрібно жити за принципом «з'їж одне, а не п'ять, але якісне». А тепер давайте про користь бананів.
Банани – це друге джерело вуглеводів. Вони містять вітаміни групи В, В1, В2, В3, В8, вітамін А, вітамін ПП, вітамін Е, а також вітамін С. У бананах є багато макро- і мікроелементів – калій, кальцій, натрій, магній, фосфор, залізо, мідь, цинк. У бананах є багато клітковини. Ну, тобто всього потроху. У цих ягід низький глікемічний індекс. І зараз я вам розповім 23 корисності від бананів. Перше. Банани допомагають боротися з депресією. Чому? Тому що у них багато триптофану. Це речовина, яка виробляє серотонін. А серотонін – це гормон щастя. Про серотонін у мене також є відео. Знайдете посилання під цим відео в описі. І до вашого відома, в кишечнику виробляється 95% серотоніну, а у мозку виробляється лише 5% серотоніну. Тому, з'ївши один банан, можна легко поліпшити настрій. Друге, банани не дають алергічної реакції. Третє, банани затримують кальцій в організмі. Він не виводиться разом із сечею, а залишається в організмі і сприяє зміцненню кісток. Цей пунктик особливо важливий для любителів кави. Четверта корисність. Завдяки ферментам, які входять до банану, речовини, які потрапляють в організм разом з їжею, швидше засвоюються. П'яте. Банани корисні для тих, хто страждає від закрепів. Шосте. Банани допомагають позбутися такої неприємної проблеми, як печія. Сьоме. Банани при вживанні обволікають стінки шлунку і тим самим захищають від агресивних кислот і речовин. Це сприяє загоєнню виразок і рубців шлунку. Восьме. Тим, хто страждає діареєю, радять вживати банани. Цей продукт сприяє відновленню. Дев'яте. Великий вміст калію у м'якоті бананів рятує від судом литкових м'язів. Це для тих, хто багато тренується. Десяте. Вживання бананів зменшує значно набряки. Одинадцяте. Якщо банан з'їсти перед тренуванням, то можна буде займатися більш ефективніше, тому що рівень цукру буде підніматися не дуже швидко і енергії вистачить на все тренування. 12. Пектин і хелати, які входять до складу бананів, добре виводять шкідливі речовини та токсини, і тим самим покращується функція травлення. 13. Серотонін та інші корисні речовини, які є в бананах, чудово знімають роздратування. Хочеш покричати – з'їж бананчик. 14. Великий вміст в м'якоті банану робить його необхідним продуктом при недокрів'ї. 15.
Калій, який міститься в бананах, допомагає поліпшити стан судин, зменшити ризик інфаркту і інсульту, а також ефективно впливає на лікування гіпертонії. 16. Як я вже говорила, до складу бананів входить багато антиоксидантів, а також амінокислот. А вони, як відомо, підвищують імунітет організму. 17. Банани здатні позитивно впливати на роботу нирок. Корисні речовини, мікроелементи і вітаміни покращують їх стан, виводять пісок і камені. Тому, якщо в кого є пісок чи камені в нирках, будьте обережні з бананами. 18. Банани чудово знімають нудоту в дорозі, а також токсикоз у вагітних. 19. Шкірки від бананів – дуже хороший засіб від укусів комах. Просто потрібно прикласти внутрішню сторону шкірки на місце укусу на декілька хвилин. 20-та корисність. Банани мають властивість знижувати температуру. Це допоможе при лихоманці або у сильну спеку. 21. При відвиканні від нікотинової залежності їдять банани. У них велика кількість вітамінів, калій, магній, які допомагають вивести залишки нікотину з організму і адаптуватися до життя без цигарок. 22 корисність. Високий вміст калію в бананах робить мозок людини більш сприйнятливим до нової інформації. І 23 корисність – не викидайте шкірку банану. Шкірка банану є чудовим добривом для ваших вазонів, для рослинок, для полуниць. Вона є хорошим добривом в саду чи в городі. І про калорійність. У 100 грам бананів, це приблизно десь один банан, міститься 88-90 калорій, 0,74 грами білка, жирів 0,29 грамів, вуглеводів 23 грами і харчових волокон 4,6 грама. Ну і звісно, чим жовтіший банан, тим він солодший, смачніший, всі ми це знаємо. А чому це відбувається? Це відбувається тому, що ферменти, які містяться в цій ягоді, руйнують крохмаль. І йде заміна на простий цукор. Моносахариди і дисахариди. І ось вони роблять цей банан солодким на смак. Тому, коли ви їсте переспілий банан, ви вживаєте цукор в натуральному вигляді. І ще раз наголошую, якщо ви бажаєте вживати банани чи вживаєте банани, протестуйте, чи вони підходять для вашого організму. Після того, як ви з'їдаєте банан, поспостерігайте за своїм організмом. Вам додалася життєва енергія? Чи у вас зменшилися сили?
Ви хочете щось робити, чи ви хочете поспати після того, як ви з'їли банан. Все є індивідуально. Навчіться слухати і чути свій організм. Не слідуйте, як я кажу, тупо всьому почутому. Підходьте до всієї інформації через випробування, через відчуття, через сприйняття. Якщо воно підходить мені, то воно може не підійти вам. Якщо воно підходить вам, то воно може не підійти мені. Тест Омура. І ви будете знати, що вам підходить. Якщо ви будете переїдати або їсти перезрілі банани, то може виникнути головний біль, хронічна сонливість, навіть може руйнуватися зубна емаль, можуть бути прояви алергічних реакцій, хоча я говорила, що алергії не викликають, але в великих дозах в переїданні вся їжа може викликати алергію. Може також викликати дисбаланс імунної системи. Отже, дотримуйтеся індивідуальної норми вашого організму. А зараз особлива увага! З усіх переваг, про які я розповідала про банани, є ряд протипоказань вживання бананів. Перше, банани не слід вживати людям з порушенням функцій травлення. Якщо є у вас невеликі якісь порушення, ви можете по кусочку попробувати. Якщо вам буде додаватися сила, буде поліпшуватися ваше травлення, тоді можете потрошки вживати. Але якщо ви будете відчувати себе погано, у вас може з'являтися здуття живота, печія і так далі, тоді банани вживати не можна. Друге, банани не слід вживати тим, хто переніс інсульт чи інфаркт, або має варикоз чи тромби. Чому? Тому що банан виводить з організму рідину. Я вже говорила, що зникають набряки, да, коли їсти банан. Значить, як банан діє? Банан діє на виведення рідини з організму. Коли рідина виводиться, що робиться з кров'ю? Кров загущується. А при наявності варикозу чи тромбів, чи сердечних проблем, загущення крові аж ніяк не потрібно. Тому таким людям вживати банани протипоказано. Третє. Банан негативно впливає на потенцію. Це для чоловіків. Чому? Уповільнюється приплив крові. Ну, звісно, якщо з'їсти там один банан на протязі дня, та ще й не перестиглий, і там, щоб він був крохмалорозщепним, то я не думаю, що це вплине на потенцію. Ну, якщо їсти гілочками такими банани на протязі дня, то, звісно, ми можемо мати проблему. І попри всі дієти, банан не рекомендується людям, які мають надмірну вагу. Вживання бананів в цьому випадку слід обмежувати. Щоб ви розуміли, що надмірна вага залежить не тільки від раціону харчування. Надмірна вага залежить від ваших думок, емоцій, почуттів.
Тому спочатку потрібно розібратися з думками, емоціями, почуттями, і тоді паралельно розібратися зі своїм раціоном харчування. Але якщо ви будете сидіти на дієті місяць, 2 місяці, 3 місяці, але не зміните свій спосіб життя, повірте мені, дієта не допоможе і банани не допоможуть. І ще, банани можуть завдати шкоди дітям. Чому? Тому що ми українці, і на території України банани не ростуть. І для шлунку і кишечника дитини цей продукт є незвичним. Тому варто бути обережним з такими ласощами для дітей. Не пічкати дитину постійно з'їж бананчик, з'їж бананчик. Може боліти животик, може бути здуття животика. Ну, а ось оці банани, їх треба негайно <laughs> з'їсти, тому що завтра їх вже потрібно викинути. Я постаралася максимально вам розповісти про корисність бананів, як їх вибирати, як їх купувати, як користуватися тестом Омура ви знайдете в описі. І обов'язково пам'ятайте про обмеження, коли не можна споживати банани. Якщо для вас було цікавим і корисним це відео, не забудьте поставити вподобаєчку, а хто не підписаний, підписатися на мій канал. Пишіть свої коментарі. Я рада з вами спілкуватися. З вами Світлана Білик. До наступних зустрічей!